Вітаю, друзі! Сьогодні понеділок, і зараз хочу декілька слів про психологію дітей та підлітків розказати. Спостерігала за такою картиною, щойно в магазині канцтоварів стоїть бабуся із внучкою, внучці десь приблизно 10 років, і бабуся торгується з внучкою за те, чи купляти три речі для внучки, чи тільки дві. А якщо сьогодні дві, то завтра третя. І внучка починає такий торг, в якому вона фактично виграє. Вона починає маніпулювати бабусею, вимагати, настоювати, включати емоції. Так. І що нам робити, коли діти так себе поводять? Ну, найперше, що добре, що бабуся взагалі не купила всі три речі в один день. Так. Очевидно, що це речі не були такі дуже необхідні для дитини, але їй хотілося. І вона запропонувала їй такий торг. Сьогодні оці дві, а завтра ця. І тепер про те, як би варто було поступити в цій ситуації. По-перше, 10 років дитина розуміє, коли їй пояснити декілька разів про обмеження. Дуже важливо вчасно дітям давати можливість проживати певні обмеження. Якщо це не робити на протязі того періоду, коли дитина розвивається, це може в майбутньому обернутися тим, що дитина переросте той вік, коли вона ще була більш гнучкою, здатною до проживання оцих обмежень, і може війти в дорослому віці в такий стан, коли їй ці обмеження дуже тиснуть. Це так, як, наприклад, невчасно змінювати розмір взуття. І коли дитина застрягає в цьому маленькому взутті, то <laughs> підростаючи в дорослому це взуття вже дуже тисне і його розтягнути неможливо. Тому важливим було би регулювати бажання дітей, прагнення, так, коли вони щось хочуть, наполягають, вони, звичайно, будуть мати негативні емоції, але дорослим важливо в таких ситуаціях витримувати ці негативні емоції і формувати м'яко, так, пояснюючи. Звичайно, що це є енергозатратно, це нелегко, але це є добра інвестиція, добре вкладення у благополуччя і психічне здоров'я ваших дітей в майбутньому. Не варто йти на ці поступки. Вони ніби на короткий час дають можливість пережити дитині приємні емоції, задоволення, але з часом ця дитина буде наражатися на такі обмеження, які ми не можемо також їй допомогти з подолання. І, наприклад, коли ні ми, ні дитина не зможе справитися із тими обмеженнями, то тоді можуть відбуватися різні зриви емоційні.
Що варто робити? М'яко пояснювати, що є певні обмеження. Не варто кричати, не варто категорично забороняти, так? Варто м'яко, тобто сьогодні, так як бабуся сказала, сьогодні не можу всі три, куплю завтра одну, сьогодні дві. І таким чином це би допомогло дитині адаптовуватися до обмежень. Гарного всім дня!